Дніпропетровщина, Україна. Листопад на дворі. Ось посадки мого інжиру, який я вирощую в контейнерах. Після щоденних ранніх приморозків до мінус двох листя обмерзло і опало. Пагони теж пройшли закалку, добре визріли. Так як мій спосіб вирощування інжиру потребує його обрізки, <clears throat> зараз почну це робити. Вирощую інжир тільки на другий основний урожай, який формується на приростах цього року. Ось ці палки великі, це все приріст цього року. Щоб держати рослину в тонусі, щоб вона не росла до п'яти метрів і щоб її легко було на зиму вкривати, <clears throat> я роблю повну обрізку однорічних пагонів. Ось кущ інжиру, який я знімав літом. Зараз він вже відплодоносив, пагони задерев'яніли. На прикладі цього куща покажу, як я роблю обрізку. Оце у нас головка куща, основа, основа куща. Від основи куща це пагін, на ньому брунячки. Одна брунячка, друга, третя. Я роблю обрізку на одну брунючку, тобто від основи куща, оце основа головка куща, оставляю одну брунючку, ось вона серединку дивиться. Відступаю від неї сантиметрів два і обрізаю. Ось так. Один пагін обрізаний. Тут те ж саме. Те ж саме на цьому кущі. Одна брунька — це отака полоска поперек. Поперек полоска. Це обозначає, що тут брунечка. Ну тут ще є спяща брунечка отут на низу. Я буду різати на спящу брунечку, щоб не дуже удовжувати сам, саму основу куща, щоб вона була весь час держалася на такому невисокому, на невисокій висоті. Цю теж обрізаю. Ось так. Тут теж вон брунечка одна, друга, вон брунечка повище. Ну я ріжу, ріжу не на ту, що повище, а на ту, що понижче.
Ось так, зараз ми її обрізаємо. І оцей пагін теж. Вон брунечка внизу. Одна біля основи куща. Ось вона, хорошо її видно. Далі йде вище брунячка. Цю, що біля основи куща, я її називаю нульовою. А ця, що вище, це вже перша брунячка. Ну я десь роблю на нульову ріжу брунячку завжди, щоб дуже кущ не подовжувати, щоб він був, держався в низенькому стані такому. Ось так обрізали ми тут. Ось кущ обрізаний. Получилось таких чотири. Чотири пагони получилось таких великих. Це ми їх пущимо на, пустимо на череночки. І таким методом обрізаються всі кущі. От другий кущ. Дивимось. Теж ось нульова брунячка, вона опоясана кругом. Далі йде перва і так далі. Ріжемо на нульову брунячку. Так. І цей пагін теж нульова брунячка ось внизу. Далі йде перша брунячка. Ріжемо на нульову брунячку. Зараз я перехвачу секатор другою рукою. Ось так. Невдобно. Зараз обріжу. Все, кущ теж обрізаний. Це пагони з нього. Тобто таким методом, таким путем обрізаю, буду обрізати всі кущі. Тут їх в мене є чималенько. Наступ, на наступний рік, на наступний рік. От з цієї бруньки нульової піде новий пагін. І тут піде новий пагін. А також пагінці підуть іще тут повно є на головці спящих бруньок, вони теж попросипаються. Но я по весні оставлю ті, які мені необхідні. А остальні всі поосліпляю. Ну, то вже тема другого відео. Маленька екскурсія по інжиру. Листя все повпадало, осталися одні пагони. А це все пагони однорічні, які виросли в цьому році з головки куща.
Він же відплодоносив весь. Серпень, вересень не було змоги це все відзняти, бо технічні причини там в мене були. Так, взагалі, врожай був хороший. В цьому році інжир був удачно весь визрів, як ніколи. Прирости хороші, жирні. Ось це обрізано. Отак він обрізається кожний рік на пеньочок. І кожен рік на наступний рік виростають нові пагони. Задача, щоб ці пагони були такі жирні, мощні, а не тоненькі. На жирних мощних пагонах закладається хороший врожай. Ось вирощую в таких ящиках його пластмасових. Всі ці пагони будуть обрізатися повністю і ховатися в підвал. Ящики занесуться. Це все плодоносний інжир. Трьох-чотирьохрічні кущі. А це ящик не пересаджував, хочу посадити його в земельку. Сорт Тейде получав від Резнікова Дмитрія ось в такому виді. Він у мене стоїть ще до сих пір. Дуже крупні інжирчики в нього червоного кольору. Далі пішли посадки черенком цього року, однорічні. Однорічні садив однорічними саджанцями, які пророщував весною. Це все нові сорта. Вони теж будуть зрізатися до основи. І все буде ховатися в підвал. Як зроблю повну обрізку, теж покажу. Ну от обрізав пагони інжира кущі. Получились ось такі довгі жирні пагони.
І ось в такому стані получився кущ. Головка куща. Головка куща. Ось такий має вигляд після обрізки. Ось такий має вигляд після обрізки. Ось такі кущі. Ось такий. Ріжу практично на чорну голову, лишаю по одній брунечки. Пагони получаються при цьому жирні, щоб мали представлення, оце мій палець великий. Оце пагін. Ну, сантиметрів два мінімум товщиною. Такі получаються прирости в нього. І ось таким методом всі кущі обрізані. Ось такий обрізаний, ось головка куща, ось головка куща. Ось так. Весь плодоносний інжир, кущі плодоносного інжира обрізав. Зараз їх пов'яжу в такі фашинки, пробіркую все, все підпишеться і на хранення до весни. Весною з них будемо вирощувати саджанці. А ящики з інжиром обрізаним перенесу всі в погріб, в підвал. Вони один на одного отак стають, один на одного стопочкою, і все поміщається в мене. А весною, десь в кінці березня, на початку квітня, виношу їх на вулицю, виставляю ось під такі дуги, під такі дуги, накриваю їх по дугам, накриваю агроволокном, щоб зробити їм розгін, щоб він раніше проснувся. Під агроволокном він стоїть до тих пір, поки пагони молоді не коснуться потолка агроволокна, не будуть уже листя, не буде куди рости, я тоді знімаю його. І коли знімаю вже агроволокно, воно, вон, бачимо, з однієї сторони лежить. На дуже багатьох пагонах вже є зачатки інжирчиків в травні місяці. Тобто на місяць мінімум ми опережаємо процес Пробудження інжиру. Тоді він добре визріває, встигає визріти. Якщо його не накривати раніше, він у нашому регіоні не визріває, не встигає. Далі остався необрізаними молоді сорта інжиру, висаджені в цьому році. Зараз також їх обріжу. І на хранення. Ось таким методом я вирощую інжир, обрізаю осінню. Мені цей метод дуже підходить. Так що десь оце приблизно так. Оце зараз ще тепличку строю. Оце під інжир. Хочу, щоб на слідуючий рік він був під пленочкою, буде іще швидше достигати. Ось так коротко огляд такий про обрій, як я обрізаю свій інжир при моїй форміровці. Все, на цьому все, все добре.